Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот тридцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби окупанти завдали чотирнадцять ракетних та сімдесят два авіаційних ударів. Здійснили шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, торгівельний центр, студентський гуртожиток, дитячі садочки, школи та інша цивільна інфраструктура.
Близько четвертої години ранку, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, російські окупанти завдали удару по Україні ракетами повітряного та морського базування. Загалом зафіксовано пуски щонайменше двадцяти восьми крилатих ракет різних типів. чотири крилаті ракети Х двадцять два, двадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири крилаті ракети «Калібр». По всій території України було оголошено повітряну тривогу. У багатьох регіонах працювала протиповітряна оборона, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи, винищувальна авіація, підрозділи безпосереднього прикриття. В результаті протиповітряного бою силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових Сил оборони України знищено шістнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Калібр». Крім того, зафіксовано вісім пусків ворожих зенітних керованих ракет С триста, С чотириста по Дніпропетровській та Запорізькій областях.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.